Котик Мурик. Спека, плавиться котик. Лежав на лежаночці, сповз і лежать. Спекотно, да? Може тебе водичкою полити, а, Філичок? Філюсик, може водичкою тебе полити, а, красунчик? Ой, моя ти лапа. Полиємось водичкою, щоб не так було спекотно, а, красунчик? Давай, мамка тебе водичкою зверху покропить, да? Пішли. Ой, ну знов, ну красунчик. Ну вже заробив вподобаєчку від шанувальників. Швиденько поставили вподобайку, підписались на канал цього красунчика. Працюєш, котик, працює.